Мої вітання, двадцять четверте березня, понеділок, тринадцята двадцять на телеканалі «Київ», програма «Громадська приймальня». На початку детально про сьогоднішні теми. Сьогодні, двадцять четвертого березня, Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Профілактика туберкульозу. Про це будемо говорити з лікарем у другому блоці. Варто знати, перша невідкладна долікарська допомога. Такою буде тема у корисних порадах. А за мить розпочинаємо з юридичної консультації. Земельне право. Запитуйте, відповідаємо. Саме про це сьогодні піде мова. Розпочинаємо. Земельні питання, як завжди, залишаються актуальними. Сьогодні побудуємо ефір в розрізі «Ви запитуєте, гість відповідає». Головним питанням в переважній більшості залишається, як же зареєструвати своє право власності на земельну ділянку. Я нагадаю, що державна реєстрація речових прав на нерухоме майно та їх обмежень з дванадцятого лютого поточного року здійснюється за новою процедурою, що має сприяти наданню якісних адміністративних послуг як юридичним, так і фізичним особам. Отже, ми розпочинаємо юридичну консультацію. Гість у нашій студії Віктор Кобилянський, юрист, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми працюємо у прямому ефірі, тому прошу, єдине, що звертаю увагу, ця тема є у нас однією з топових, тому вже телефонуйте двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. На майбутній ефір все надсилайте на електронну скриньку. Тим, хто написав вже сьогодні, дякую. Тим, кому ми, до речі, не відповідаємо. Єдине, що просто не ображайтеся. Ми будемо вас повідомляти перед тим, як буде якраз ефір на ту тему, про яку ви просите поговорити. Сьогодні, до речі, сама телефонувала Тетяні Олександрівні, яка нам надіслала лист стосовно земельної ділянки. Не взяла слухавку Тетяна Олександрівна, сподіваюся, що вона подивиться, бо написала їй, що буде сьогодні ефір, ввечері, можливо, вже в повторі тоді перегляне. А, пане Вікторе, рада вас вітати. Добрий день.
Доброго дня.
Є про що говорити. Єдине, що просто от пані Тетяна, яка надіслала лист, вона ще надіслала його в середині січня. Тому зараз ми їй дамо відповідь. І я хочу поговорити про нагальну таку потребу. Я зазначила, що досить важливим залишається питання реєстрації права на земельну ділянку, але є ще важливіша тема. Є питання Криму і людей, які ще є поки що власниками земельних ділянок у Криму. Як це питання нині можна вирішити, що ви кілька порад дали? Так, написала нам Тетяна Олександрівна. Якщо дивитесь, якщо отримали від мене лист, слухайте уважно, якщо ні, у повторі вже дивіться. Так, я коротко вам занотую, а ви, будь ласка, розкажіть, що це може бути, як діяти. Так, стосовно приватизації ділянки, лист називається «Придбала у людини, яка була членом садового товариства в Бородянському районі. Ділянка була не приватизована, ми оформили договір купівлі-продажу у нотаріуса, але мені сказали, що я тепер повинна не переоформити приватизацію на себе, зміна власника приватизованої ділянки, а оформити приватизацію на себе, починаючи з нуля, начебто я купила не приватизовану ділянку. Але якщо б ділянка не була приватизована, то її вартість була б меншою, а так я вдвічі сплачую кошти за приватизацію. Чи правомірно це і що робити?
Ну так, таке трошки виходить, так, була приватизована, потім інша історія. От розкажіть.
Е, зрозуміло. В першу чергу я переконаний в тому, що е, наша глядачка, дописувачка е, неправильно зрозуміла те, що вона підписувала у нотаріуса.
Угу. Неправильно?
Неприватизовану земельну ділянку купити технічно неможливо. Тобто нотаріус для того, щоб посвідчити відповідний договір, він буде вимагати документ, який підтверджує право власності на земельну ділянку. Ми пам'ятаємо, що до тринадцятого року таким документом було, е, був державний акт на право власності.
Так.
З тринадцятого року почали замість держактів видавати свідоцтво на право власності. Якщо не було приватизації, не було відповідно ні державного акта, ні свідоцтва. Я припускаю тут два можливих варіанти. Можливо, у нотаріуса був куплений будинок, який розташований на цій садовій ділянці. Тобто на землях для ведення...
Тобто це договір купівлі-продажу, це було на будинок саме?
Так, на землях для ведення садівництва допускається будівництво садового будиночку, о, господарських будівель, споруд.
Угу.
Це нормальна е, законна процедура. От. Другий варіант, менш вірогідний, але доволі таки популярний, коли йдеться про е, ділянки саме в садівничих, дачних товариствах, кооперативах, от, е, роблять те, що е, умовно можна назвати е, продаж членства в цьому товаристві. Тобто е, вихід одного члена з товариства і е, вступ іншого члена, за яким закріплюється та сама. От. Але в цьому випадку е, якраз не було б нотаріального посвідчення. Тобто це робиться просто згідно е, зі статутом відповідного товариства. Тому е, так чи інакше, але не приватизовану земельну ділянку, якщо ви хочете мати право власності, потрібно її приватизувати. Процедура, е, ну, е, зараз порівняно з тим, що було ще два роки тому,
Але ж ви, чекайте, а ви ж говорите, що вона не могла договір купівлі-продажу, якщо це була земельна ділянка, не приватизовано придбати, так?
договір купівлі-продажу міг бути на будинок, от, і е, було відповідно зазначено, що цей будинок розташований на земельній ділянці такою-то площею в такому-то місці.
На будинок, це зрозуміло, так. Все, я зрозуміла.
От. Але це не означає, що право...
Тетяна Олександрівна, якщо ви нас зараз бачите, якщо нам зараз зателефонуєте, будемо вдячні. Я зрозуміла, про що ви говорите. Все, їй треба розібратися досить уважно.
Да.
І тоді, можливо, тут правомірно, що їй, скажімо, радять оформити приватизацію.
Ні, е, скоріше за все, правомірно, і приватизацію е, робити, звичайно, потрібно.
Все. Потрібно, так?
Да.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Прошу, ми вже чекаємо на ваші запитання. Тетяна Олександрівна, ви довго чекали, одразу перепрошуємо, вже ну, другий місяць на відповідь. Сподіваюся, що ви нас почули. Якщо ні, ввечері у повторі обов'язково дивіться громадську приймальню, також на а, нашому інтернет-ресурсі телеканалу «Київ».
А, Віктор Ананійовичу, переходимо до Криму. Обов'язково хочу про це поговорити, тому що, знаєте, ну, ну рясніє, рясніє інтернет, ресурси, певні такі заголовки, що окрім політичного та економічного, ще й загрожує певний такий юридичний колапс може бути в Україні. І, зокрема, це стосується, от для себе навіть виділила, що окрім приватних помешкань під удар потрапляє інша власність, земельні ділянки, ну, готелі, кафе, тобто все, що можна націоналізувати. Нам в розрізі нашої теми важливо все-таки земельні ділянки. Хотілося б про це кілька слів зазначити. От те, що я принаймні читала, зараз хочу або ви спростували, або ні, що наші державні акти, які, знову ж таки, зараз ми нагадуємо, що першого січня дві тисячі тринадцятого в нас же є свідоцтво про право на власність ведеться. Але державні акти, які були отримані до першого січня дві тисячі тринадцятого, вони залишаються дійсними. Але що вони для Російської Федерації не несуть жодної юридичної сили. Роз'ясніть і заспокойте. Насправді, здавалось би, що бентежень як таких не може бути, але от чую раз по раз, хтось мав невеличку там якісь, дійсно, знаєте, біля моря землю і там якийсь невеличкий будиночок, хтось ще щось, і всі насправді досить бентежаться. Комусь говорять, що якщо ви там прописані були, от прописка чомусь важлива, тоді без проблем, ніхто вас не чіпатиме вашу землю. А якщо прописки не було, а навіть було право власності, то це вже якось не рахується. От поясніть, і чи стикалися ви за останній час з такими проблемами?
Я зрозумів. Питання дійсно надзвичайно і важливі, і надзвичайно складні. Сьогодні не можна сказати на сто відсотків, що власність, яка була оформлена за українським законодавством, буде чи навпаки не буде визнана Російською Федерацією. От, я впевнений, що ніхто на сто відсотків цього вам не скаже.
А ви знаєте, чесно скажу, от всі юристи, які були, от будь-яке питання, яке ми піднімаємо про Крим, от подібного плану, але соціальний захист, от виплати ті самі, ніхто на сьогодні остаточної відповіді нам теж не може дати по будь-якому питанню.
Питання йде про, про інше.
Ну,
Вам відповіді на це не дасть навіть Конституційний суд Російської Федерації.
ніхто.
Тому що це е, питання анексії, фактичної анексії Криму, воно е, керувалося не законодавством, керувалося не інтересами людей. Головний аргумент був зробити це швидко. І саме тому, на мій погляд, е, кілька разів переносили дату референдуму просто для того, щоб мешканці Криму не змогли розібратися, що і як, не змогли скласти власну думку.
Угу. Зближали, так наближали, так?
От е, що, що зараз відбувається? З однієї сторони, право власності і за російським законодавством не порушене. Тобто, якщо у людини виникло право власності, вона може далі цією власністю користуватися.
Користуватись, так.
Але ми вже знаємо, неодноразово чули від посадовців Російської Федерації найвищого рівня про так звану націоналізацію. От, зокрема, на, на націоналізацію дитячого табору «Артек».
Угу.
Насправді, мені здається, що тут йде підміна понять, йдеться не про аналізацію, не про націоналізацію, а про експропріацію.
Угу.
В чому різниця? Націоналізація, тобто повернення в державну власність, у нас в законодавстві це теж існує.
Теж можливо зробити, от незадовго до проведення Євро дві тисячі дванадцять вносили зміни до земельного законодавства, був окремий закон прийнятий про порядок викупу об'єктів нерухомості для суспільних потреб. От. Але принципове питання – це націоналізація шляхом викупу. В Криму зараз російські, представники російської влади говорять фактично про безоплатну експропріацію. І питання в тому, попадуть під цю експропріацію тільки об'єкти державної власності України, чи, можливо, об'єкти територіальних громад відповідних в Криму, чи, можливо, й об'єкти приватної власності. Ну, от, зокрема, компанії енергетичної сфери, нафтогазові, електроенергетика, компанії, пов'язані з портами, це переважно компанії, які були приватизовані, у яких є приватні власники.
Угу.
І їх зараз намагаються націоналізувати, що перешкоджає Росії націоналізувати і вашу приватну власність. Стосовно того, що е, прописаний, не прописаний, е, я думаю, е, тут питання йде не про саму можливість націоналізації, а про ризики. Тобто людина, яка не проживає в Криму, не зареєстроване місце там проживання, вона ризикує набагато більше.
Так.
Вона не може безпосередньо там захищати свою власність.
Набагато більше.
Більше того, ну, от, багато вже стикався от протягом місяця, багато людей, які мають в Криму земельні ділянки, квартири, будинки, дуже хотіли б зараз їх попросту продати. Це неможливо. Неможливо не тільки тому, що, як кажуть економісти, ринок впав. Тобто немає, немає попиту, ніхто не хоче купувати, всі бояться.
Не просто впала вже.
Це неможливо й тому, що незрозуміло, абсолютно незрозуміла процедура. Питання в тому, що, на думку самозваної влади Криму і російської влади, яка увійшла в Крим, українські закони там не діють. Але і російські закони там ще не діють. Тобто немає, найпростіше, будь-який спір, який сьогодні, е, сьогодні вирішується в суді, його в Криму вирішити неможливо, тому що судів немає.
Територія, перепрошую, беззаконня, ну, певним чином. Можливо.
Українські суди вони не визнають, російські суди там не створені.
Є в нас додзвонювач, говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Алло, добрий день.
Добре.
Добрий день.
Роз'ясніть мені, будь ласка, я маю ділянку вже на протязі дуже тривалого терміну і маю вісім сотих, яка прилягає конкретно до неї в оренді на сорок дев'ять років, теж оформлено документально з двотисячного року. Чи є зараз можливість по закону приватизації цієї земельної ділянки, яка знаходиться в оренді? І хто До кого це потрібно звертатись?
Е,
Тому що нібито люди це все...
Е, Уточніть, будь ласка, цільове призначення орендованої земельної ділянки і місце знаходження, де це, який район, яка область.
Значить, це район Козинської селищної ради, це дамба.
Угу.
От, а цільове призначення, по-моєму, там чи для культурної якихось там такі, чи, ну, не під садоводчі, такого плану. Ну, люди якось кажуть, що нібито є якась постанова до якогось там закону, що це можливо зараз зробити.
Так.
Якщо воно, воно там не входить в ніякі рекреаційні зони, ні водоводоканалу, нікуди.
Так, ми
Дякую.
Зрозуміло.
зрозуміли, дякуємо. Чекаємо далі. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Вже будемо повністю приймати ваші дзвінки і давати відповідь. Так.
Е, Давайте почнемо з головного. Е, Той факт, що земельна ділянка орендована, він не погіршує, а навпаки покращує становище. От, тобто приватизувати ви можете будь-яку земельну ділянку теоретично, от, як громадянин України. От, але якщо вона у вас перебуває в оренді, це не перешкоджає приватизації, по-перше, вам, але перешкоджає зазіханням на цю земельну ділянку будь-кому іншому. Тобто ніхто інший не зможе її приватизувати, поки вона в оренді у вас. Стосовно самої приватизації, ну, на жаль, не прозвучало чіткої відповіді щодо цільового призначення.
Цільове призначення? Ну, а це важливо, так?
Це, звичайно, важливо.
Угу.
Важливо чому? Тому що безоплатно приватизувати громадяни України можуть не будь-які землі. Можлива приватизація тільки земельних ділянок присадибних, тобто для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, ділянок для ведення фермерського господарства, ведення садівництва, дачного будівництва і гаражного будівництва.
Так. Тут щось звучало слово культурного.
От.
Це щось зацікавило мене також, я звернула увагу, але не зрозуміло, так?
От, от не, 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 зовсім, не зовсім зрозуміло. Тобто, якщо ця земельна ділянка є цільове призначення, не підпадає під види цільового призначення, які я назвав, вони перераховані в сто двадцять першій статті Земельного кодексу, яка визначає е, якраз норми безоплатної приватизації, то приватизувати її безоплатно не вдасться. Її можна викупити, її можна купити з земельних торгів. От. Е, можна е, цю земельну ділянку, е, можливий варіант, він складний, але е, можливий, спочатку змінити цільове призначення. Процедура зміни цільового призначення у нас ну, буквально півтора роки як е, змінена, змінена на краще, тобто вона стала простішою. Зараз вона безпосередньо описана в статті двадцятій Земельного кодексу України. Більш складний порядок, який був врегульований п'ятсот другою постановою Кабміну, скасований. Ну, от, якщо вам вдасться змінити цільове призначення, скажімо, на те ж саме садівництво, площа дозволяє, на ведення особистого селянського господарства, то після цього її можна буде приватизувати легко.
Так. Є.
Якщо зміна цільового призначення не вдається, ну, користуватися далі на умовах оренди.
Так. Не відбудеться. Угу. Оренди. Є додзвонювач.
Специфічних процедур немає.
Кажіть, будь ласка, ви в ефірі. Прошу, далі ще приймемо дзвінки. Кажіть.
А, здравствуйте.
Добрий день.
Добрий день.
Будьте добры, у меня, значит, два вопроса. Один вопрос такой. У меня часть земли, значит, при, приватизируется сейчас под дом и часть под сад. Но под сад распределено так неудобно, что потом, если это делить на моих детей, то получается поперек под сад, а надо было бы по длине. Поэтому мы часть дома хотим дарственную оформить, допустим, сейчас одной дочери, а землю пока не трогать, пока мы не, не сможем э, вот этот подсад поменять э, целевое назначение э, под застройку.
Угу.
И потом только э, уже распределять. То есть мы можем только как бы по завещанию. Можно, значит, дом дарственную, а землю по завещанию. Тут же, под этот же самый дом. Это один вопрос. Второй вопрос. Можно ли на садовом этом участке строить дом полноценный, в котором можно жить, то есть с газом, со светом?
Так.
Но, допустим, я слышала так, что не дается номер к этому дому, то есть все остальное пусть числится за основным домом, который,
Так, зрозуміло, чекаємо
Зрозуміло.
допустим, будет...
далі. Зрозуміло, дякуємо.
Е, зрозуміло.
Два запитання. Давайте двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Щ- Приймаємо дзвінки далі.
Е, щодо першого питання.
Так.
Немає жодних проблем в тому, як передавати земельну ділянку. За договором дарування чи е, через спадкування.
С- чи с- угу.
От, і, звичайно, тільки в тому випадку, якщо ця земельна ділянка знаходиться в приватній власності. Е, то якщо вона ще не приватизована і е, є бажання зараз поділити будинок, тобто частину його комусь подарувати чи іншим способом відчужити, то треба розуміти, що земельна ділянка від цього не поділиться. Все одно буде земельна ділянка одна, але у спільній власності двох співвласників будинку. Тобто це питання принципове. Ділянку під будинком поділити фізично неможливо. Можна встановити умовні межі, можна договором чи рішенням суду визначити порядок користування. От. Але це буде е, одна ділянка. Е, Стосовно е, використання земельної ділянки для ведення садівництва, я вже говорив, що е, закон, зокрема Земельний кодекс України, дозволяє на таких ділянках будувати садовий будинок, господарські будівлі, споруди. От е, дуже часто не розуміють, чим відрізняється садовий будинок від жилого.
Від такого жилого.
Да. Насправді він може точно так же виглядати. Але є е, різниця юридична однозначна. Е, садовий будинок призначений для сезонного проживання. Звідси випливає, що він не мож, в ньому не можна, юридично не можна постійно проживати, і звідси випливає, що не можна в ньому зареєструвати місце проживання. Грубо кажучи, прописатися. Ну, термін трошки застарілий, але ми його всі використовуємо.
Ну, все одно ми всі знаємо, що це означає, принаймні на практиці прописатися.
Да. Е, стосовно адреси, проблем немає.
Так.
Тобто присвоюють окремі адреси таким будинкам, але знову ж таки прописки там не буде.
Так. Угу.
І е, не завжди це спрацьовує, але, е, скажімо так, при, е, не, не при самому будівництві, от коли виникає питання під'єднання цього будинку до комунікацій, скажімо, централізованого газопостачання, е, опалення, в першу чергу водопостачання, в цьому можуть відмовити, якраз посилаючись на те, що цей будинок не призначений для постійного проживання, тільки для сезонного, і тому централізовані комунікації йому не, не повинні надавати.
Протягом нашої розмови на екранах з'являється інформація, постійно на цьому наголошую. Звертайте, будь ласка, на це увагу, тому що ви можете бачити якраз і де можна зареєструвати своє право на земельну ділянку, і інтернет-адресу Держземагентства України. До речі, там досить ну, нормально працює такий розділ, як у нас подібне, ваші запитання, там відповіді можна онлайн отримати. І якраз от зараз на екрані ви також бачите відокремлений відділ реєстрації заяви запитів, що на Подолі знаходиться, там теж можна звернутися і зареєструвати своє право власності на землю. У нас є додзвонич, єдине, що хочу для того, щоб убезпечити, ми повертаючись до Криму, от міністр юстиції Павло Петренко заявив, що е, закрит доступ до реєстрів, так, щоб уберегти кримчан. І от зацитую, ми як той орган, який є отримувачем всіх реєстрів по обліку прав власності нерухомого майна, прийняли рішення після всіх провокацій у Криму заблокувати доступ до цих реєстрів. Це певним чином убезпечить дійсно кримчан, ну і принаймні тих людей, які проживають в інших регіонах, а на території Криму мають або земельну ділянку, або певну нерухомість. Чи, в принципі, знову ж таки, це на сьогоднішній день в ситуації, коли дійсно територія незрозуміло, незрозумілих законів, які не існують, ну ніяким чином це не вплине на...
Тут, тут є, тут є плюси і мінуси.
Так.
Блокування, фактично блокування реєстру в його кримській частині, принципово, я вважаю, в умовах анексії це правильний крок, але з іншої сторони, якщо людині, яка є громадянином України, яка продовжує проживати в Україні, в її континентальній частині, от, потрібно буде підтвердити право власності на об'єкт нерухомості в Криму, у неї виникає проблема через обмеження доступу до цього реєстру.
Так. Угу. Угу. Я зрозуміла.
Але я думаю, що для такої якраз людини знайти способи захисту буде можливо.
Буде можливо. Так. Ми слухаємо ще додзвонича. Після того, звертаю увагу, приймемо ще один дзвінок, тому, будь ласка, одразу телефонуйте. Говоріть той, хто додзвонився, прошу, ви в ефірі.
Е, Добрий день.
Добре.
Кажіть.
Е, Скажіть, будь ласка, я мешканка Києва, маю приватну ділянку і будинок ем, в Києві. Значить, ми приватизували, приватизували десять соток. Чи можемо ми лі- решту десять соток, яка в нас є вже з покійників, приватизувати на кого-небудь з двох членів родини?
Зрозуміло. Тобто фактично було в користуванні двадцять соток землі.
двадцять, так.
От, приватизували тільки десять, тому що обмеження встановлено законом в місці під присадибну ділянку не більше десяти соток.
десять. Угу. Закон, так.
Е, Щодо решти десяти соток, е, стаття сто шістнадцята, частина п'ята земельного, четверта Земельного кодексу України говорить, що е, безоплатна приватизація допускається один раз по кожному виду використання. Тобто з тим самим цільовим призначенням для будівництва, обслуговування жилого будинку, господарських будівель, споруд приватизувати цю земельну ділянку ви не зможете. Але теоретично можливо її приватизувати з іншим призначенням. Зокрема, в даній ситуації для садівництва або для ведення особистого селянського господарства.
Так, я бачу, що досить так потужно є необхідність підняти окрему тему зміни цільового призначення, так?
Є практика, до речі, практика, зверніть увагу, ну, от в базах, електронних базах законодавства, я думаю, що на сайті Київської влади, влади теж, хоча там складніше пошук, можна знайти багато рішень Київради, які підтверджують цю процедуру, тобто коли люди цим користалися.
Угу. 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 А ми піднімемо окрему тему саме зміни цільового призначення. Я бачу досить часто от сьогодні. Ну, принаймні так бачу, знаєте, збіг, збіг обставин, але люди якраз запитують про це саме.
Так.
Ми слухаємо ще один дзвінок і будемо завершувати. Прошу, ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Да, доброго дня. Я хочу дізнатися, чи залишився ще перехід права власності.
Добре.
Можна таке оформити замість там кадастрового номера?
Ще раз повторіть, будь ласка.
Так, будь ласка, не зрозуміло, що ви говорите.
Перехід права власності. Я купила, в мене договір є з купівлі-продажу ділянки, а земельний акт я не, не отримала. Можна зараз оформити перехід права власності, щоб це було і дешевше, і швидше.
Ні. Якщо ви придбали земельну ділянку, то перехід права власності вже відбувся.
Вже відбувся. Ну, якось.
Скоріше за все, йдеться про те, що людина не отримала державний акт новий.
Так.
От, е, якщо цей договір укладався після другого травня дві тисячі десятого року, це дата набуття чинності закону десять шістдесят шість, яким було внесено в Земельний кодекс України зміни, тобто для набувача земельної ділянки вже не потрібно було оформлювати державний акт, правовстановлюючим документом слугував сам договір купівлі-продажу.
Так.
Але за умови, що цей договір був належним чином зареєстрований. Тобто до тринадцятого року, крім того, що нотаріус його посвідчив нотаріально, потрібно було звернутися до місцевого органу Держкомзему чи Держземагентства України для реєстрації цього договору.
Ви чули, там ще щось було чи, про кадастровий номер? Так розумію, що нема кадастрового номеру, судячи.
Думаю, що є, не, не оформили. От, тобто питання, просто подивіться на своєму договорі, чи є в ньому реєстрація.
Не оформили, так? Угу. Угу.
Якщо є, все нормально. Якщо немає, тому то зараз потрібно звернутися до районного там, міського відділу управління Держземагентства України Для, для того, щоб провести реєстрацію права власності. Тобто право власності перейшло, але для його, для підтвердження цього переходу необхідно, щоб була реєстрація.
Так, вам дуже сьогодні дякую. Мусимо завершувати, хоча я розумію, що є ще запитання. Той, хто не встиг, одразу перепрошуємо, але дійсно вичерпано ефірний час цього блоку. Знову ж таки, звертаю вашу увагу на існування нашої електронної скриньки. Сьогодні ви побачили, ми досить детально дали відповідь на запитання, яке надійшло нам, але знову ж таки, бачите, трошки раніше, місяць тому. Ви нам пишіть, ми обов'язково <clears throat> теми, які є актуальними, підніматимемо знову. Тому, будь ласочка, Віктор Ананійовичу, ще побачимося, до зустрічі.
Звичайно.
Вам нагадаю, що сьогодні у першому блоці гостем у нас був Віктор Кобилянський, юрист.
До побачення.
Ми переходимо до наступного блоку, до порад лікаря. І сьогодні будемо говорити про туберкульоз, тому залишайтеся з нами і не перемикайте.